Усім привіт! Ви на сторінках щоденника, і ми знову збираємось в дорогу на наші улюблені поля. Так-так, там, де іноді монети, а частіше кришки і гвоздики. Але надія помирає останньою. Тож, рушаймо!
Якщо їхати копати, то тільки з гарним настроєм, з гарною музикою, з гарними людьми.
Тут трохи вбирають, тому копать будемо. Ой, бачили, яка краса, дерева вже жовті. Вітюха казав, що тут було поселення, тому ми приїхали сюди. Але я ходжу, ходжу, кольорових сигналів немає. Уже десь хвилин тридцять-сорок гуляю. Оце перше, що я знайшла. Камінець такий. Ну, якби, який хоч якимось чином сповіщає нас про те, що тут хтось жив. Ну, погуляємо ще. Угу. Таке, як щось випало сюди. Або це вже зовсім інший сигнал. Десь тут. Тут вже зовсім інший сигнал. Або воно впало десь сюди. То ще раз копну, але вже тут. Або воно сюди впало щось, або це зовсім інший сигнал. Він такий, як непоганий. О, мені здається, я знайшла. Ось. Ага, пуговка була, гудзик. З малюночком. Ну що ж, знахідка. Це перша знахідка. А за першу знахідку у нас ось. Угу. І закопуємо. Дякую, дідуля Хабар.
Вітюга каже, що знайшов чотири гільзи. Поки що. Шукаємо далі. Природа, краса. Гляньте, який колишок знайшла. Прям красивезний. Якби не ось ця шайба зверху, можна було б подумати, що середньовіччя. Я-я-я. Класний. Такий, як сигнальчик. Гляньте. Оба. Оба, яка краса. І десь тут. Так, це з собою. О, боги. Так був же ж сигнал. О, гляньте. Хрестик. Ну, надламаний. Але ж таки хрестик. Строєний. Ну, приємненько. Клас, клас, клас. На полі я знайшла клаптик, де багато кераміки і чорних сигналів. Мабуть, був домик. Це буду обхожувати це діло. Гляньте. І ось дрібненька, але все ж таки є. Пряжечка. Щось випало разом з вами, подивимось, сигналила не дуже, тому не знімала. Мабуть, советик. Да. Дві копеечки. Ну, Як же без советика? Упс. Советик, конечно. А в мене сигнальчики, такі, як я викопала. Ось тут щось знайшла. Ну, вже ж я ж знімаю, должна бути якась біліберда. Ось. О. Ну таке.
Да, пуговичка обычная лысая, колечко и две монетки.
І ще щось буде.
Мы на домике крутимся, тут домик был.
Чуєш сигнал?
Ой, красиво, давай копай.
Ну, я вже часть щось копанула, но воно в ямке. О! Да, монета. Монета. Монета.
Медная?
По, з- по звуку, да. Ну, таке, як медна. Только я не знаю, яка вона затерта, треба чистити. Ну, я надеюсь, что это медная. По-моему, Николашка. Да, схоже на то. Да.
Буксина. Меховой монеты. Да, да, да.